Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Томас і Тревор.
Trevor the traction engine enjoyed living in the vicarage orchard.
Тягачеві Треворові подобалося жити у священниковому саду.
Edward came to see him every day, but sometimes Trevor didn't have enough work.
Едвард щодня приїжджав його провідати. Проте іноді у Тревора було замало роботи.
I do like to keep busy all the time, he sighed one day.
«Мені подобається увесь час працювати», – зітхнув він одного дня.
And I do like company, especially children.
«І ще мені подобається бути у компанії, особливо в дитячій».
Cheer up, smiled Edward.
«Підбадьорся», – усміхнувся Едвард.
Fat Controller has work for you at his new harbour.
«Гладкий контролер має для тебе роботу у новому порту.
I'm to take you to meet Thomas today.
Я тебе сьогодні візьму зустрічати Томаса».
Ah, exclaimed Trevor happily.
«О!» – вигукнув Тревор радісно.
A harbour!
«Порт, морський берег, діти.
The seaside! Children! That will be lovely.
Це буде так гарно». Томас їхав до гавані з потягом, навантаженим металевими палями.
Thomas was on his way to the harbour with a trainload of metal pilings. They were needed to make the harbour wall firm and safe.
Палі були потрібні, щоб зробити портову стіну міцною і надійною.
Hello, Thomas, said Edward.
«Здоров, Томас», – сказав Едвард.
This is Trevor, a friend of mine.
«Це Тревор, мій друг.
He's a traction engine.
Він паровий тягач».
Thomas eyed the newcomer doubtfully.
Томас подивився на новоприбулого з сумнівом.
A what engine?
«Що, що?» – спитав він.
He asked. A traction engine, explained Trevor.
«Паровий тягач», – пояснив Тревор.
I run on roads instead of rails.
«Я їжджу не по рейках, а по дорозі.
Can you take me to the harbour, please?
Ти мене візьмеш у порт?
The Fat Controller has a job for me.
У гладкого контролера є для мене робота».
Yes, of course, replied Thomas.
«Візьму, а як же», – відповів Томас.
But he was still puzzled.
Та він усе ще був здивований.
Workmen coupled Trevor's truck to Thomas's train, and soon they were ready to start their journey.
Робітники причепили Треворову платформу до Томасового потяга, і невдовзі вони були готові вирушити у подорож. «Я радий, що потрібен гладкому контролерові», – гукнув Тревор.
I'm glad the Fat Controller needs me, said Trevor. I don't have enough to do sometimes, you know, although I can work anywhere, in the orchard, on farm, in scrapyard, even at harbours.
«Знаєш, у мене іноді бувало мало роботи. Крім того, я можу працювати де завгодно – в саду, на фермі, на брухтозвалищі, навіть у порту».
But you don't run on rails, scoffed Thomas.
«Але ж ти їздиш не по рейках», – пхикнув Томас.
I'm a traction engine.
«Я паровий тягач, мені не потрібні рейки, щоб бути корисним», – відповів Тревор.
I don't need rails to be useful, replied Trevor. You wait and see.
«От стривай, побачиш».
When they reached the harbour, they found everything in confusion.
Прибувши у гавань, вони застали там повне безладдя.
Trucks had been derailed, blocking the line, and stone slabs lay everywhere.
Товарні вагони посходили з рейок, поперекривали колію і скрізь лежали кам'яні лаги.
We must get these pilings packed, said Thomas's driver.
Треба швидко розвантажити наші палі, вони дуже потрібні, сказав Томасів машиніст.
They are essential. Trevor, we need you to drag them round this metal.
Тревор, ти нам так потрібен. Треба порозтягувати цей гармидер.
Just the sort of job I like, replied Trevor.
Саме таку роботу я і люблю, відповів Тревор.
Now you'll see, Thomas.
Зараз побачиш, Томас, я тобі покажу, що можуть парові тягачі.
I'll soon show you what traction engines can do. Trevor was as good as his word.
Тревор був міцний, як і його слово.
Dragged the pilings clear with chains, towed them into position.
Він ланцюгами порозтягував шпали і відбуксирував їх на їхні місця.
Who needs rails?
Нащо ті рейки, бадьоро бурмотів він сам до себе.
Muttered cheerily to himself. Later, Thomas brought Annie and Clarabel to visit him.
Пізніше Томас привіз Анні і Кларабель його провідати.
Thomas was most impressed.
Томас був страшенно вражений.
Now I understand how useful a traction engine can be.
Тепер я розумію, які корисні можуть бути парові тягачі.
The coaches were full of children.
У пасажирських вагонах прибуло багато дітей.
Trevor gave them rides along the harbor.
Тревор прокатав їх на собі уздовж порту.
He liked this best of all. He's very kind, said Annie.
Він такий приємний, сказала Анні.
He reminds me of Thomas, added Clarabel.
Він мені нагадує Томаса, додала Кларабель.
Everyone was sorry when it was time for Trevor to go.
Всім було шкода, коли настав час Треворові їхати.
Thomas pulled him to the junction.
Томас відтяг його до роз'їзду.
Small tear came into Trevor's eye.
Дрібна сльоза скотилася з Треворового ока.
Thomas pretended not to see.
Томас вдав, що не бачить.
He whistled gaily to make Trevor happy.
Він радісно свиснув, щоб Треворові стало веселіше.
I'll come and see you if I can, he promised.
Я приїду, тебе провідаю, якщо зможу, пообіцяв він.
The vicar will look after you, and there's plenty of work to do now at the orchard.
Вікарій уже тебе виглядає, а в саду назбиралося багацько роботи, але ти нам у порту ще можеш бути потрібним.
But we may need you again at the harbour someday. That would be wonderful, said Trevor.
Це було б чудово, сказав Тревор.
That evening, Trevor stood remembering his new friend Thomas, the harbour, and most of all, the children.
Того вечора Тревор згадував свого нового друга Томаса, порт і майже всіх дітей.
Then he went happily to sleep in the shed at the bottom of the orchard.